Всім привіт! Сьогодні розповім, кому не варто рекламуватися в Google Ads. Перше, якщо у вас немає свого сайту. Я б не вів на Telegram-канал, на YouTube, на Instagram-сторінку, на OLX-сторінку або на будь-який плейсмент, де є якісь ваші оголошення. Чому так? Тому що ми не зможемо відслідкувати аналітику, ми не зможемо оптимізувати рекламу. Звісно, рекламу запустити можна, проте її ефективність буде низькою і, скоріш за все, вона не дасть потрібних результатів. Далі, кому ще не потрібно? Тим, хто очікує миттєвих результатів. Дійсно, Google Ads дає швидкі результати, проте не такі швидкі, як, можливо, ви думаєте. Якщо у вас недостатньо бюджету, недостатньо товар цікавий людям, і ви очікуєте, що сьогодні запустили і вже будуть продажі, Google Ads, скоріш за все, про це, проте я б не рекомендував вам заходити, щоб не витрачати ні час спеціаліста, ні власний. Тому вибирайте інші джерела трафіку, проте я не знаю, напевно, джерел трафіку, які дають миттєві результати, хоча є, які дають швидше, якісь повільніше. Проте миттєвих результатів в довгострокову перспективу зазвичай ніхто не дає. І маржинальність. Якщо у вас дуже низька маржинальність товару, вам також Google Ads не підійде, так як є воронка, в якій ми розуміємо, скільки людей має зайти на сайт до того, як створити конверсію. Тому якщо ціна за клік, наприклад, там 5-6 гривень, і вам треба 100 кліків для того, щоб сконвертувався лід, а маржа 100 гривень на товарі, то, скоріш за все, Google Ads не для вас. Проте є різні джерела трафіку, які можуть конвертувати дешевше і краще. Сподіваюсь, вам це було корисно. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!